Яким буде тиждень з двадцять восьмого квітня по четверте травня? Буде три варіанти. Інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший варіант, другий варіант та третій варіант. Ми традиційно дивимося особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Перший варіант. Особисте життя. Прийшов час щось відпустити. Дійсно, можливо, прийшов час відпустити самі стосунки або людину. Також це може означати, що вам потрібно відпустити якісь образи, якісь недосказаності. Подумайте про це. Кар'єра, навчання, фінанси, тиждень занадто яскравий та дієвий. Ви довго йшли до якогось результату і вже е, ситуація дійшла свого апогею. Але зараз потрібно докладати максимум зусиль. Головне, е, перед фінішом не зупинитись. І порада від Таро. Іноді доводиться чимось пожертвувати заради досягнення мети. Саме так відбувається в вашому випадку. Тому відноситесь до цього абсолютно адекватно, нормально. Для тих, хто обрав другий варіант, особисте життя. Схоже, прийшов час вам отримати нові враження, отримати новий досвід, можливо, якийсь цікавий час зі своїм партнером, можливо, це новий партнер. В будь-якому випадку не бійтесь чогось нового, це тільки на краще для вас. Кар'єра, навчання, фінанси. Вам вже дуже важко, дуже складно. Ви вже ледь-ледь тримаєтесь, але протримайтесь ще трішечки, вже скоро кінець складного періоду. І порада від Таро. Думайте більш матеріально. Думайте про збереження фінансів, покращення свого побуту, можливо, придбання якихось вагомих таких покупок, якихось там речей, навіть нерухомості. Для тих, хто обрав третій варіант, в особистому житті можливі ревнощі, можливі якісь недомовленості. Досить такий мутний тиждень, протримайтесь, буде непросто. Е, кар'єра, навчання, фінанси, знов-таки, конкуренція шалена. Ну, в цілому такий, да, у вас цікавий тиждень. І порада, вірте в свої сили, і все у вас вийде.